Зруйновані будинки людей майже немає, а у місті фактично нічого не працює. Такий нині вигляд має попасна життя у зруйнованому місті Луганської області. Показали російські воєнкори. Місцеві розповідають, що їхні квартири були розбиті та випалені, а деякі мешканці від горя коротять собі віку. Ну от у мене квартира була в цьому домі. її розбили з тієї сторони, розбили, згоріла квартира повністю. Ета квартира да стала від Дікля і кільомісвола світи умираю тут і часто. Многие не выносят, вешают. Ой, Боже. Ну, на капуле мужик заповесил, что он месяц назад. А... Ну, если честно, да. Слово... Один мужчина жил сам, и уже так, 60 копейками. Тяжело, тем более на отсиде. Кому-то нужно так подумать, да? У каждого свои проблемы, каждый за себя. Он сам жил как-никак, и, ну, сказал, все, это, кратко. Місцеві не приховують, що до окупації місто процвітало, а зараз доводиться не жити, а виживати. Прикольний завод у нас було, завод в талаз фабрика у нас була, ті комбінати, локомотивне дикова, го так тут чого тільки не було. Жили, жили неплохо, жили, люди заводять по касняні, та пачки босицям попасти жителі на заводі, завод огромний. Работали я в началі токарем, Потім в армії був авіамеханіком по авіавооруженню. Вот. в 70-му році Вот. і потім работал конструктором. Рядом сусідній город працював конструктором. 38 восім ситуація, кажуть, складна, але продовжують вірити у пусті обіцянки окупантів. Ми ну, вже mm -hmm. граждані Росії граждане Росії ага, прийняли все. присягу. Все, честь, честь а как с жильем вообще помогать собираются, нет или. А тишина. По радио слышала, я с вами ушами слышала, жители слышали, талуга передавал. Или Маслова вообще не помню, кто. Папасу постановлювати друзі. Нагадаю, РБК Україна збирає на пташки для військових. Наша мета півтора мільйони гривень, щоб закупити дрони для бійців 109-ї бригади. Долучайтеся до збору і ви та підтримайте тих, хто щодня стоїть на захисті нашої свободи. Не забувайте, маленьких донатів не буває, і кожна гривня наближає нашу перемогу.